Дякую, Оксано. І, як обіцяв, з нами Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Як минула ніч на Запоріжжі? Знаю, що вчора були прильоти, а цієї ночі?
Ну так, у нас ворог обстріляв сто вісімдесят один раз, здебільшого це були у нас артилерійські обстріли, також застосовував як і авіаційні бомби, так і ракети. Одну ракету застосував вчора, наприклад, по місту Запоріжжя, по цивільній інфраструктурі. На щастя, у нас постраждалих немає.
А якщо порівнювати, наприклад, з попереднім місяцем, з настанням зими, інтенсивність російських обстрілів зросла чи зменшилася? Що б ви сказали?
Ну, якщо ми так спостерігаємо, то вона зростає, зростає і причому кожного дня, хоча все залежить від погодних умов. Але ж сто вісімдесят – це середня цифра, яка ми зараз отримаємо обстріл від ворога.
Це сто вісімдесят на добу, так?
Так.
Е, знаю, що місцями по Запорізькій області є відключення електроенергії. З чим це пов'язано зараз? І як довго вони триватимуть?
Ну, здебільшого це пов'язане з ремонтними роботами. Ми також готуємося і продовжуємо готуватися до блекауту, якщо він настане. Але ми робимо і удосконалюємо системи, схеми, в тому числі підключення на те, щоб у разі настання такого часу, щоб ми могли як максимально швидко переключати і людям давати світло. А якщо говорити про зараз, то у нас вже знеструмлених всього тридцять п'ять абонентів, не, не, не враховуючи ті населені пункти, які зараз знаходяться на лінії розмежування.
Ага, тобто це тільки тридцять п'ять абонентів, не населених пунктів.
Так, так.
Та, а приблизно коли їм можуть повернути електроенергію, відомо?
Я думаю, впродовж сьогоднішнього дня все буде. А якщо говорити про населені пункти, які знаходяться на лінії розмежування, ну, на жаль, там йдуть активні бойові дії і не завжди наші енергетики можуть туди дібратися.
Так, на жаль. Е, пане Юрію, запоріжці повідомляють про те, що їм надходять ес ем ес від росіян з російських номерів е, про необхідність евакуації з області, з міста. Е, на вашу думку, для чого це роблять росіяни?
Ну, я думаю, що це є інформаційний вплив на наших мешканців, але я запевняю, що нема чому, чому турбуватися і тим паче евакуя-, робити евакуацію. У нас все на контролі, а у разі, якщо люди отримують такі повідомлення, я вже говорив, що зразу повідомляти або відділи поліції, або ес бе у.
Це стосовно евакуації, а стосовно співпраці, бо скаржаться, що і надходять пропозиції, ну, про співпрацю з російськими спецслужбами, мовляв, давайте вийдемо на зв'язок, ви будете повідомляти про те, що відбувається, передавати якусь інформацію. Це куди повідомляти? Теж в ес бе у, чи у вас є якийсь окремий підрозділ?
Ні, це також повідомляти будь-які правоохоронних органів. Ми потім цю інформацію спрямовуємо до Служби безпеки України і відпрацьовуємо. Але хочу для таких, які хочуть йти на співпрацю, попередити, що е, кара настане і вона настає, бо у нас вже за е, минулі два тижні вже такі люди були і вже навіть матеріали е, передані до суду.
А вироків ще немає?
Є вироки, є навіть довічне ув'язнення.
Ага. Це ефективний спосіб запобігання співпраці з росіянами. На своїй прес-конференції кілька днів тому президент приділив увагу побудові фортифікаційних споруд. Він сказав, що це під контролем обласних військово-цивільних адміністрацій. Яка ситуація з цією е, історією, фортифікаційними спорудами, я маю на увазі на Запоріжжі? Можете поділитися?
А вже ж, ну, враховуючи, що ми знаходимося на лінії фронту, ми працюємо в цьому напрямку, розуміючи, що я не можу говорити скільки, де і як, але ж ми не зупиняємось, продовжуємо і все робимо для того, щоб безпека як і громадян, так і великих міст була в належному рівні.
Зрозуміло. Добре, секретність фортифікацій залишимо на військових. В такому разі ви згадали про складнощі, які переживають люди, що залишилися в містах біля лінії фронту. Скільки людей там, за вашою інформацією, зараз перебуває в цих прифронтових містах?
Ну, в середньому, враховуючи, що люди зараз мігрують, тобто і виїжджають деякі, і деякі повертаються, то в середньому десь у нас близько дев'яти тисяч осіб, які зараз знаходяться на лінії розмежування та біля лінії, де достають там гради, наприклад, чи інше озброєння.
А як вони виживають? Чи є найнеобхідніше, я маю на увазі, вода, їжа і хоча б мінімальне медичне забезпечення?
Все це є, як і вода, так і їжа. Більш того, ми для таких людей, особливо для вразливого населення, ми даємо і уже роздаємо як і дрова, так і тверде паливо на те, щоб люди просто зігрівалися. Але ж знову кожного дня разом з поліцією працюємо над тим, щоб люди виїжджали з таких небезпечних місць.
Є охочі виїжджати? Евакуація працює?
Не завжди є, але потихеньку, потихеньку, по дві, по одної родині за добу ми таким чином і вивозимо. Але є і випадки, коли просто люди повертаються. Здебільшого це люди, які вже, ну, літнього віку.
Повертаються в сенсі в прифронтові міста, незважаючи на умови життя там, так?
Так, так.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин, сподіваємося, на зв'язок також вийде Авдіївка.